Колись тут вирувало життя, колишні бази відпочинку, прибережні зони. А зараз тільки руїни і розвалини, і купа сміття. Все це наслідки ракетних атак рашистів. І завжди першими на такі події вирушають служби надзвичайних ситуацій України. Вже другий рік поспіль, адаптуючись під умови війни, вогнеборці, пожежники, рятівники, піротехніки, працівники Державної служби надзвичайних ситуацій України, не маючи зброї на своєму фронті, першими приїжджають на місця ракетних ударів, де направляють основні зусилля на ліквідацію наслідків обстрілів населених пунктів, розбирання зруйнованих будівель, прибирають уламки снарядів, гасять пожежі, рятують живих і шукають тіла загиблих. Разом з Денисом, начальником караулу 44-ї державної пожежної рятувальної частини селища Затока, йдемо проходом між базами відпочинку на місці прильоту, що стався на початку травня. В ту ніч тут вирувала пожежа, вирва від ворожого снаряду сягала діаметром до 14 метрів.
7 травня приблизно в 23:30 пролунала повітряна тривога. Ми з особовим складом зібралися в укритті в пожежній частині. І приблизно десь в 23:45 пролунав сильний вибух. Ми зрозуміли, що десь поряд. Нам надійшло повідомлення, що база відпочинку «Дім моряка», потрапляння крилатої ракети і що є загорання.
Після команди «Відбій тривоги» особовим складом одразу вирушили на місце прильоту, розуміючи, що під завалами могли бути люди.
Проведена була розвідка, не було виявлено постраждалих людей. Були повідомлені всі служби взаємодії, що всі виїжджали, поліція, швидка медична, РЕС. Відключили від електромережі, два будиночки оці от горіли. Загорання крівлі було приблизно 120 метрів квадратних. Подано було два стволи, і ми чекали на допомогу. Приїхало ще три відділення, а потім ще приїхало п'яте відділення, це Сергіївка.
Як згадує ту ніч Денис Межировський, всі дії по ліквідації надзвичайної ситуації ускладнювалися цілковитою темінню та тим, що було під ногами.
Ми тут з ліхтарями, було дуже складно, тому що багато було сміття, не знали, куди заїхати, були складнощі з цим. Ну, ми впоралися з цим, наші хлопці спрацювали на добре.
Про те, як бути готовим до таких викликів, говорить з відповідальністю, бо за ним команда.
Треба <laughs> не панікувати та й виконувати свою роботу, приїжджати та й тушити пожежі.
Техніка безпеки на першому місці. Я відповідаю за свій особовий склад.
Все більше з початку дії зернових коридорів ворог гатить по портам, підприємствам аграрної сфери, елеваторам, зерносховищам Одеської області. І тут на допомогу приходять бойові команди Державної служби надзвичайних ситуацій. Завдання не обговорюються і діяти треба блискавично, особливо коли є небезпека загоряння легкозаймистих речовин, згадує своє чергування в пожежній частині міста Сарата Олександр Наум.
Близько 3:50 нам повідомили, нас підняли. В 3:51 ми виїхали на пожежу. При прибутті на пожежу нам вже сказали, що там був приліт. Керівник гасіння пожежі нам поставив задачу. Потрібно було зайняти позицію і стати на охолодження цистерн з паливно-мастильними матеріалами. Рядом з паливно-мастильними матеріалами знаходились також склади з селітрою. Ми діяли згідно інструкціям, за наказом КГП прийшло повідомлення про те, що до нас летить ракета, негайно покинути територію об'єкту. Була бойова обстановка, ми робили свою роботу.
Лунає потужний вибух, всі успішно евакуюються в безпечне місце. Повторний приліт пошкодив спецтехніку. І вже потім, після долання наслідків, прийшло осмислення серйозності ситуації, що сталася. А вдома рідні в глибокому хвилюванні, згадує Олександр.
На пожежі особливо про це думати не було коли. Дуже хвилювалися родичі наші, до хлопців не могли дозвонитись. Жінки, матері, батьки узнав про те, що сталася така подія, почали приїжджати в частину.
Так, дійсно, пережити той страх рідних неможливо, хвилини невідомості, сягаючи вічності. Так не знав, чи доведеться зустрітися з рідними, водій пожежної машини МАЗ Ігор. Зачувши команду укритися в безпечному місці, вискочив з машини. Пробігши кілька метрів, лунає вибух, його віднесло вибуховою хвилею.
Минут 10-5 ми тушили пожежу. Потім поступила команда відступити, кидати всю техніку і бігти в укриття. Вибігши за ворота цієї території, пролунав свист і вибух. Ну, якби я навіть не зрозумів, що трапилося, вже лежав на землі, тільки почув, що падають зверху кирпичі. І якби вже після, ну, пройшло пару хвилин, почалась перекличка, особовий склад провіряли, ну, чи всі цілі, здорові. І потім повернулись на місце якби події.
Побачив техніку, яка була не, ну, повністю зруйнована. Вся вибухова хвиля якби пішла на машину і, ну, повністю зруйнована.
Настільки потужний удар, що навіть знайти вцілілими особисті речі та документи в понівеченій, наче викрученій в м'ясорубці машині, Ігорю не вдалося. Подія як подія, говорить він сам, з невичерпним оптимізмом.
Пожежі – це пожежі, а, ну, вибух ракети – це чуть друге відчуття. Особо не зациклювалися на цьому. Подія і подія, ну, потім уже чуть-чуть. Дома осмислював, що, ну, могло б бути хуже.
Одна з наймасштабніших надзвичайних подій, на долання якої було залучено чи не всі підрозділи Білгород-Дністровського району, трапилася 1 липня в селищі міського типу Сергіївка. 21 людина загинула після влучання трьох ракет Х-22 в дев'ятиповерхівку та базу відпочинку. Начальник караулу 45-ї ДПРЧ Сергій Лісін, зачувши протяжний свист, від якого стало дибки волосся, потім перший вибух, зрозумів, що чергування буде не з легких.
Почув та відчув на собі три хвилі взривні крилатих ракет. Це було дуже гучно і дуже страшно. Це було неподалік, скоріш за все, це було в нашій Сергіївці, тому ми вже чекали та готувалися до виїзду. Нам надійшло повідомлення до нашої частини. Сталася надзвичайна ситуація, подія біля житлового будинку.
Прийнято рішення оперативно реагувати, вирушивши на долання наслідків події. На шляху були перепони.
На шляху до місця виклику було виявлено кам'яні конструкції невеликі, які заважали пожежно-рятувальному автомобілю. Та було виявлено ще сосну, яка перекрила шлях до місця виклику. Ми розуміли, що нам потрібно діяти дуже швидко, бо в будинку на нас чекають люди.
Дійсно, найстрашніше, коли під час виконання поставлених завдань по гасінню пожежі після ракетного удару лунає повторний сигнал «ракетна небезпека» і через секунди летить снаряд. Тут холоне серце, яснішає розум, дієш інстинктивно, діляться спогадами тієї страшної ночі на 1 липня Сергій та Євген.
По прибуттю до місця виклику було проведено розвідку, після якої встановлено, що до житлового будинку був приліт крилатої ракети.
Внаслідок чого були виявлені великі пошкодження. На цьому місці знаходилась вирва та магазин строєвих матеріалів, який був повністю розрушений. Була пожежа, було прийнято рішення одразу одночасно проводити ліквідацію пожежі, чим займався Євген. Я, в свою чергу, проводив розвідку та прийнято рішення було евакуювати все населення з будинку.
Перше, що побачили при прибутті – вогонь, дим і повна розруха бетонні конструкції на відстані 50-60 метрів. Метушня, хаос і все це в цілковитій теміні. Часу на вагання і роздуми не було. Під завалами люди, чутно голоси.
Я зі співробітниками працювали ось на першому поверсі. Тут працював Євген, ще один співробітником гасили пожежу. Після того, як ми підійшли до першого поверху, звисала бетонна конструкція, були видні залізні арматури, по ній ми зібралися на перший поверх та почали працювати уламками бетонних конструкцій, під якими знаходилась дитинка. На протязі, ну, я знаю, хвилин 10 ми дуже обережно діставали конструкцію за конструкцією, щоб, не дай Боже, на дитинку упала якась камінюка.
Обираючи службу в Державній службі надзвичайних ситуацій, Сергій розумів, що доведеться діставати тіла загиблих, але стикнутися з цим – то зовсім інше.
Ми вже виносили тіла, тому, ну, особисто я вже виносили тіла зі всіх поверхів, де були виявлені тіла, виносили на вулицю. Проводилася евакуація постійно і виявлення постраждалих ще. Гукали, гукали, ніхто не відповідав, поки не було кожен поверх розібрано до останнього каменю. Роботи не припинялися. Я вже на службі вже сьомий рік, ну, але з такими масштабними надзвичайними подіями я стикаюся вперше. Ніколи не було загиблих людей на викликах. В ту ніч було все. І пожежі, і постраждалі, і загиблі.
Гасінням пожежі займався Євген з побратимом. Жахливий чадний запах від горіння легкозаймистих матеріалів панував навколо.
Від керівництва поступило повідомлення, щоб відділення подало ствол першої допомоги для гасіння будівельному магазинчику. Пожежа ускладнилася тим, що в магазині було легко замісті матеріали.
Про найстрашніші спогади тієї ночі говорить.
Бачити людей, які лежать на землі.
Кожен з рятувальників, з якими нам довелося поспілкуватися про те, як діяли на місцях прильотів, як один говорив, що тут головне дотримуватися поставлених задач та техніки безпеки.
Головне — виконувати техніку безпеки праці, виконувати вчасно накази, мати холодну голову.
Треба діяти по інструкції, якби у нас це в уставі написано.
Ну, це наша робота. І ми як би навчилися це робити, гасити, евакуювати людей. Навчання, практика.
Терпіння, міцного здоров'я, мирного неба над головою. Слава Україні, слава нації! Все буде добре.
Добрі серця, щирі посмішки та шукаючи яскраві очі з виснажених облич, кремезні руки, гар та пил на одязі, спрага, опіки, забої. Такими ми бачимо наших відважних, мужніх вогнеборців-рятівників, хлопців у хвилини перепочинку між викликами. Такі вони справжні борці вогняного фронту, які, віддаючи власні життя, рятують інші. Ірина Вербинська, Віталій Солодухін, Перший муніципальний.